Виконуємо номер три із завдань для перевірки знань до параграфів двадцять з двадцятого по двадцять п'ятий підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Радіус кола дорівнює чотири цілих вісім десятих сантиметрів. Знайди діаметр цього кола. Приступаємо до виконання. Щоб знайти діаметр, потрібно радіус помножити на два. Отже, діаметр дорівнює два помножимо на чотири цілих вісім десятих. Отримаємо дев'ять цілих шість десятих сантиметрів. І записуємо відповідь. дев'ять цілих шість десятих сантиметрів. Номер три із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцятого по двадцять п'ятий підручника «Математика шість» виконано.